Доброго дня, малята! Вас вітає чарівниця казок та запрошує на гостини до свого містечка, де живуть герої українських казок, яких саме давайте згадаємо разом. Казка «Лисичка і журавель». Казка «Пан Коцький». Казка «Зайчикова хатка». Казка «Івасик Телесик». Казка «Котигорошко». В чарівному містечку дуже багато будиночків. І там живуть казкові герої. Які герої та в якому будиночку живуть, ми зараз з вами дізнаємось. Дивіться уважно та повторюйте разом зі мною. Це Котигорошко. Він живе в будиночку за номером один. Це лисичка-сестричка. Вона живе в будиночку за номером два. Це журавель. Він живе в будиночку за номером три. Це Івасик-Телесик, його бабуся та дідусь. Вони живуть в будиночку за номером чотири. Це зайчик-пострибайчик. Він живе в будиночку за номером п'ять. Це песик. Він живе в будиночку за номером шість. Це бабуся Арися, яка розповідає казки. Вона живе в будиночку за номером сім. Це півник. Він живе в будиночку за номером вісім. Це ведмедик. Він живе в будиночку за номером дев'ять. А це лисичка-сестричка та пан Коцький. Вони живуть в будиночку за номером десять. Казкова чарівниця пропонує пограти вам, малята, в гру «Знайди однакові будиночки».
Ось однакові будиночки. Ось однакові будинки. Всі будинки однакові. Малята, наша подорож до казкового містечка завершена. Чарівниця казок, казкові герої та я кажемо вам до побачення!